Farm Together два настав час побудувати власну ферму самостійно або разом з товаришами в кооперативі. Простіше кажучи, перед вами довгоочікуване продовження атмосферної і водночас медитативної фермерської гри. Хочете знову перейнятися затишним фермерським досвідом? Тоді приготуйтеся до абсолютно нового досвіду, адже друга частина повністю перевершила оригінальний проект. Тепер гравці можуть розраховувати на більш широкі функціональні можливості, як щодо того, щоб почати все з нуля. На самому початку у вас буде тільки невелика ділянка, але дуже скоро вона перетвориться на досить велику територію. До того ж, не забувайте постійно покращувати власну ферму, займайтеся вирощуванням культурних рослин, доглядайте за тваринами і робіть багато іншого. Second Son перед вами класичний високооктановий шутер від першої особи, доповнений елементами рольової гри, де знайшлося місце для процедурної генерації підземель, різних пам'яток і, звичайно ж, видобутку. Пориньте з головою в епічні битви з різношерстними супротивниками і використовуйте власні класові здібності. При цьому битви будуть динамічними, тому залежатимуть виключно від рухів. До того ж, супротивники постійно намагатимуться схопити вас, відкривати вогонь і слідувати по п'ятах. Чи вийде у вас постійно відбиватися від них? Крім цього, особливо варто відзначити ретельно опрацьований світ в стилі імпресіонізму. Вам доведеться керувати командою механіків, які опинилися у світі, сповненому небезпек, несподіванок і власних законів виживання. Шлях буде нелегким, адже на ньому, крім дивовижних істот і таємничих локацій, на вас чекають справжні випробування, головоломки і пастки. Необхідно своєчасно поповнювати свої ресурси для створення унікальних конструкцій і приладів, необхідних для виживання. Також важливо налаштовувати поїзд, подорожуючи по різних дивовижних світах. Можливості гри. Міжпросторовий поїзд. Так, на початку у вашому розпорядженні невеликий візок, але згодом ви зможете на власному експресі рухатися між різними епохами. Хіба це не машина часу?
Світ зі своїми правилами. Вчіться пристосовуватися до швидкомінливих умов, наприклад, до відсутності гравітації. Добувайте ресурси, досліджуйте занедбані будівлі і таємничі станції, тропічні острови і галасливі ліси. Дивовижна пригода. Навколишнє середовище постійно генерується спеціально для вас. Ваш вибір також впливає на те, що станеться в найближчому майбутньому. Spaceborne два – пригодницький шутер від третьої особи з елементами R P G в умовах відкритого космосу. Цього разу вам доведеться відправитися в дивовижну пригоду і постаратися отримати максимум задоволення від ігрового процесу і постаратися закінчити історію великих космічних мандрівників. Цього разу вам достатньо буде просто орієнтуватися на створення нової імперії і постаратися зробити все для досягнення хорошого результату. Вам доведеться виконати багато роботи, тому не варто втрачати можливість досягти успіху і стати великою особистістю на просторах космосу. Основною перевагою вашої пригоди буде наявність різних жанрових відгалужень. Наприклад, в основному гра позиціонує себе як R P G, де потрібно розвивати героя і прокачувати його. Є можливість перекинутися в симулятор космічної пригоди з видом від першої особи в кабіні космічного човника. Крім цього, вам доведеться ще й битися з найрізноманітнішими ворогами у форматі шутера від третьої особи. Тому вам залишається лише почати діяти, уважно стежити за розвитком основного сюжету і намагатися будь-якими засобами домагатися хорошого результату.
Сюжет гри The Beast Inside розповідає про криптоаналітика з Ц Р У Адама, який переїжджає з Бостона в тихий заміський будинок разом зі своєю дружиною Еммою. Його керівництво стурбоване, оскільки вважає, що Адаму загрожує небезпека, проте сам герой впевнений, що йому нічого не загрожує. Він намагається розшифрувати засекречені записи і змінити хід холодної війни. Але незабаром з'ясовується, що його новий будинок не настільки безпечний, як йому здавалося. На горищі Адам знаходить щоденник якогось Ніколаса, який стає джерелом ожилих кошмарів з минулого, що переслідують Адама і Емму. Яким чином загадки часів громадянської війни виявилися пов'язані з подіями холодної війни? І ким був Ніколас, який жив у цьому будинку більше сотні років тому? The Beast Inside пропонує новий погляд на трилери та симулятори виживання, старі таємниці, особисті трагедії і божевілля, яке своїм корінням сягає подій столітньої давнини. У The Beast Inside витончено поєднуються жахи і трилер під абсолютно несподіваним кутом. Дослідження складного і проробленого світу з видом від першої особи. Два протагоністи в двох різних часових періодах. Кожен предмет повністю інтерактивний, взаємодія з оточенням і головоломки засновані на фізиці. Розшифровка кодів, пошуки підказок в старих текстах, моторошні переслідувачі, від яких потрібно тікати і ховатися. Але з ними можна і боротися, використовуючи револьвер або особливості оточення.